Я підготувала курсову роботу на тему написання автоматизованих тестів до існуючого ASP.NET Core проекту. А мета роботи – це вивчення програмно-апаратної системи TanCode, розробка та тестування системи дистанційного керування водяним насосом, яка використовує дані від датчиків рівня води. Завдання проекту: аналіз та розробка вимог до архітектури системи, визначення необхідних компонентів системи, розробка та впровадження апаратної частини, підбір та налаштування датчиків рівня води, розробка програмного забезпечення, написання програми для збору, обробки та аналізу даних датчиків, тестування та перевірки системи, виконання функціональних та нефункціональних тестів для перевірки правильності системи, аналіз результатів тестування та внесення необхідних виправлень, проектна документація, опис усіх етапів розробки та впровадження системи, методи та бібліотеки, які я використовувала. Основні функціональні можливості тесту – це налаштування параметрів пристрою через HTTP, встановлення рівня води та заряду батареї і перевірки відповіді сервера, отримання даних сенсора через HTTP, це надсилання запиту на отримання даних, перевірка відповіді сервера і очікування збереження даних сенсора в базі даних, перевірка останньої команди, перевірка, що остання команда від сервера була виконана успішно, і перевірка, що команда well on або well off була останньою виконаною командою, і оновлення рівня води, зміна рівня води на сервері через HTTP запити і перевірка відповіді сервера. У мене наведена UML-діаграма увімкнення і вимкнення насоса і UML-діаграма для всієї роботи тесту.
Ну, її так не зовсім добре видно. Можна було б її розбити на якихось два шматки, ну, на дві картинки на двох слайдах. Ну, нехай буде. Ну, можеш пояснити, як вона працює?
Тест спочатку надсилає запит про конфігурацію пристрою.